Мої вітання вам від каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і успішної праці. Хочу коротко, чи, можливо, не дуже коротко, вже як вийде, поділитися з вами розповіддю, радістю від того, що маю ось такий красивий кущ. І, напевно, багато хто впізнали в цьому кущі таку не дуже таку популярну у нас в північно-західному регіоні будлею Давида. Бо родичі кажуть, що, наприклад, у Великобританії вона проростає, як у нас бузина, неконтрольовано, цілими зарослями. Але в нас клімат суворіший, і такої рослини я не бачила до минулого року. А так як я цікавлюся новими і новими красивими рослинами, то мій вибір випав і на будлею. І, звичайно ж, я не втрималася, щоб її придбати. Кущики моєї будлеї поки що невеликі. І навіть я й сама собі не вірю, що цього року лише весною я посадила малесенький, зовсім малесенький кущик цієї рослини, саме цієї рослини. І ось вона за кілька місяців перетворилася у кущик розміром висотою десь більше метра, і, звичайно, вона росте й далі в висоту. І, як бачите, зовні вона дуже схожа на бузок. Її так і називають по-іншому осіннім бузком. А крім того, що має красиві такі суцвіття, то ще й має дуже гарний, приємний аромат, який приваблює метеликів. Її ще називають кущем чи деревом, на який метелики справляють свої бали. Ну, поки що я не можу сказати, що на моїй будлеї прямо бал метеликів, але початок зроблено. Було кілька, але вони злякалися мого телефона і порозліталися в різні боки. А цей виявився найсміливішим і показує, що ця квітка дуже йому подобається, напевно, ще більше, як мені. І він щось там Бере з неї, чи не знаю що, чи він її запліднює, можливо, чи користується нектаром якимось. Не знаю, для чого йому ця квітка. Бо мені для того, щоб помилуватися і комусь показати, і собі порадіти з того, що маю серед своїх багатьох декоративних кущів. І ось такий красивий кущ, який називається Будлея Давида. А вирощувати такий кущ зовсім не складно. Він, як, наприклад, у мене, відноситься до категорії кущів «посадила і забула». Тільки посадила я його трошки в тісноті, але ж буде мені наука, якщо дасть Бог доживем до слідуючого року, то не буду біля нього тиснути більше ніяких рослин, і буде йому тоді розкішніше. А єдиним, на мою думку, недоліком цієї рослинки є те, що я не знаю, як вона зимуватиме в нашому регіоні. Бо в нас крайні зими, минула зима, позаминула, були на диво м'якими, і багато рослин, навіть ті, які потребують укриття, перезимували без укриття. Але ж, звичайно, зима видає сюрпризи. Буває пару холодних днів із морозами, і рослини деякі пропадають, а наша будлея рослина теплолюбива. Але радує те, що на осінь її можна зрізати. Можна пообрізати всі ці дрібні гілочки, а залишити тільки стовбур і скелетні гілки. І весною, я вже в тому переконана, бо я зараз, можливо, перейду ще до іншої, в мене ще інший кущ будлеї є. Та в мене відновилася цього року, після того, як здорово підмерзла взимку. Отож, для тих, хто живе в південних, в теплих регіонах, де зими м'які, звичайно, це не дивина, бо будлея там єдине, чого, напевне, потребує, то це тільки поливу. А в нас я її і не поливала жодного разу, хоч і кажуть, що це кущ, який дійсно потребує поливу. Але пережила вона в мене неймовірну спеку у травні без дощів'я, пережила грози і дощі в червні, і заморозок, котрий не обминув нас в травні. Все вона пережила разом із зі мною. Я її не вкривала.
Не поливала, не підгодовувала. І, як ви бачите, вона ще повністю не розквітла, на ній дуже багато суцвіть, які ще незабаром розцвітуть. А, звичайно, ті, що відцвітають, потрібно буде видаляти. От і стільки, напевно, замороки з неї. А ця в мене посаджена в сонячному місці, хіба, можливо, черешня підніметься, вона за плечми цієї будлеї посаджена. Можливо, тоді буде її притінювати. Але це ще до тої пори потрібно дожити. Поки що ось так росте в сонячному місці і вже цвіте, і приваблює до себе і метеликів. А зараз я покажу вам ще й іншу будлею, котра в мене посаджена в іншому місці. І та, як я вже сказала, в мене зимувала. Мій кіт Василь вигрівається, тішиться тим, що сонечко гріє, цемент нагрівся, і він собі оздоровлюється і потягається. Любить ходити за мною, як собачка. І ось така будлея, такого фіолетового, напевно, чи дійсно бузкового кольору. У неї вже деякі гілочки попідсихали, і вона таки сигналізує про те, що її потрібно полити. Зараз я, напевно, тим і займусь, що полю цю будлею. В неї менше, звичайно, зачатків на майбутнє цвітіння, але також вона жива і продовжує розвиватися. Якщо я її полю, то сподіваюся, що на ній появляться зачатки інших квітів. Просто тут горбок і, очевидно, їй таки замало вологи. І про неї я хотіла сказати, що вона в мене добряче підмерзла цієї зими. Весною вийшов тільки невеличкий стовбур. Я обрізала обмерзле, і вона за такий короткий час відновилася. І ось так цвіте, звичайно, набагато скромніше, ніж попередня. Це ж, напевно, ще й від сорту залежить, хоч назви, як завжди, я не можу назвати, бо і сама не пам'ятаю. Ось така моя сьогоднішня розповідь про цей декоративний кущ, котрий в мене білий лише перший рік, як посаджено, А той, який я показувала, бузкового кольору, другий рік, але взимку був дуже підмерз. Значить, потрібно на зиму обрізати, залишити тільки стовбур і товсті скелетні гілки, трохи підсипати, можливо, ґрунтом чи чимось. І такий красивий кущ, як будлея, може рости і в нашому північно-західному регіоні, де для багатьох рослин потрібно робити укриття, бо вони можуть і не перезимувати. І підсумовуючи, скажу, що фактично нічого для того, щоб цей кущ красувався і цвів, і не потрібно нічого. Полити іноді, обрізати відцвіле, якщо ґрунт пісний, підкормити і насолоджуватись красою і ароматом цього такого незвичного для північно-західного регіону куща, як будлея Давида або осінній бузок, або дерево, яке є балом для метеликів. Трохи не так, місцем для балу для метеликів. Буде вірніше. От і все. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир, він також іноді розповідає про свої вироби. І я, як завжди, бажаю всім всього найкращого, головне миру і здоров'я, і кажу до зустрічі.